Лисиця і осел Леонід Глібов. Відкіль бредеш ти, голово лиха? Лисиця так мовля ослові. Дивився, як там лев здиха, аж ген у тій діброві. Піди, пань матко, подивись, ти ж зналася із ним колись. І що тепер з ним зробилось? Де в біса і сила тая ділась? А то було, як гуконе, не втямиш зляку, де б сховався. Таке було те пугало страшне. Мабуть, його весь світ боявся. Тепер лежить, неначе пень, і ніч, і день. Ніхто його вже не боїться, усяк безпечно йде дивиться. Хто схоче, добре ускубне, завражий чуб його зубами, а хто під боки стусоне, чи дрюком, чи рогами. А ти, запевне, не посмів? Йому підсміює лисиця. Оце таки чого ж дивиться? І я його раз захмелив. Нехай і наших знає. А й в людях такечки буває. Чи то вже світ тепер такий? Поки ти чим кому страшний, усяк тебе й поважає. А тільки як-небудь спіткнись, дивись, хто й поважав, той лає.